Із дитинства, читаючи дитячу літературу, ми зустрічаємо дивних казкових істот. Зустрічаємо драконів, грифонів, єдинорогів, русалок та багатьох інших. Але це все лише вигадки, завжди говорили нам. Але чомусь у фольклорах різних країн фантастичні тварини завжди подібні. А що як це все не вигадки, і такі істоти справді існували? І більше того, вони навіть зустрічаються у науковій літературі минулого. Можливо, і справді існували істоти, які у наш час не вписуються у рамки офіційної історії. Додивіться це відео до кінця, і воно вас точно здивує. Ян Йонстон в тисяча шістсот тридцятому році опублікував свій відомий твір «Опис чудес природи», в якому він намагався систематизувати відомі види живих істот. На десятій сторінці книги ми можемо побачити кілька різновидів єдинорогів. А може, автор просто фантазер, який активно займається вживанням трав та грибів? Але Вікіпедія каже, що Ян Йонстон був ботаніком, істориком та лікарем. Отже, згідно офіційної версії, цим даним можна вірити. І це не єдине свідчення існування цих істот. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році світ побачила книга «Історія чотирилапих монстрів, гадів і комах». На п'ятсот п'ятдесят першій сторінці ми також можемо побачити опис єдинорогів. На сорок п'ятій сторінці книги Яна Йонстона красується грифон у ряді зі звичними нам звірятками. Можливо, автор знову вдався до допомоги своєї фантазії. Але що, якщо подивитися на інші свідчення? Наприклад, герби. На гербах великої кількості держав світу зображали грифонів. Але чому саме їх, а чи не будь-які інші міфічні створіння? Ну гаразд, герби, напевно, всі змалювали один у одного. Але чому тоді навіть на монетах зображалися грифони? Посуд, прикраси, фрески, барельєфи мають зображення грифонів. Можливо, грифони справді існували? Ідемо далі. Книга «Історія чотириногих монстрів, гадів і комах» на триста сорок четвертій сторінці радує нас описом мантикори. Вона тішить милою посмішкою, ніби знаменитого чеширського кота змалювали саме з неї. Можливо, цю книгу написав письменник-фантаст? Конрад Геснер – швейцарський учений-енциклопедист, один із перших, хто спробував систематизувати накопичені людством відомості про тварин і рослин, каже нам Вікіпедія. Тобто цьому авторові ми теж можемо вірити, незважаючи на те, що деякі тварини вважаються міфами. Також зображення мантикори ми бачимо і в книзі Яна Йонстона, мабуть, ці вчені однаково збожеволіли. На п'ятдесят п'ятій сторінці вище згаданої книги ми бачимо малюнки мавпи із явним людським тілом. Знову ж таки, ці мавпочки сусідять із цілком звичними створіннями. Можливо, автор просто розважався і не бачив різниці між своєю фантазією і реальністю. А можливо, ці істоти і справді населяли нашу земну кулю.
І знову ж таки, книга «Історія чотирилапих монстрів, гадів і комах» на сімсот тридцять шостій сторінці продовжує нас дивувати міфічними тваринами. Тепер перед нашими очима гідра. Дуже дивно, що Вікіпедія приймає даних авторів як вчених, але те, що вони вивчали, вважає міфами. Хоча існує думка, що ці всі істоти не більш чим так званий зіпсований телефон, тобто автор, не маючи змоги подорожувати по всьому світі і бачити всіх тварин на власні очі, вивчав описи інших людей, які нібито бачили цих тварин, і таким чином на виході отримувались ці дивні істоти. Утім, це все домисли, але те, що ці істоти і справді присутні на сторінках багатьох книг, залишається фактом. Висновки робіть самі. Будемо раді почитати ваші думки у коментарях. До зустрічі у нас на каналі.